Ну і вдогонку, поки я тут, камера тут, сири тут. І тут, до речі, всі мої авторські сири, качоти тут немає. Тут немає, правда, ще одного авторського, ну але ж. Дівчатка і хлопці, був чудовий коментар, на який я обіцяла відповісти, але так і не відповіла. Значить, е, е, запитували в мене чи просили розповісти більш детально про смак моїх авторських сирів. Чому відкладала? Скажу відверто, тому що я не знаю, як вам це пояснити. Розумієте, скільки людей, стільки і смаків. І один і той же сир, один і той же сир, кожна людина, ну, дві-три різних людини, вони по-різному його характеризують. Розумієте? Я, наприклад, ну, не знаю, от е, до прикладу, да, я взяла навіть е, переписку зі своєю клієнткою з Вайбера. От, і от вона, значить, е, розрізала бомонт. Да? Ось він у нас. Розрізала бомонт витриманий, той, якому там було вже, ну, шість-сім місяців. сім. І пише: більш твердіший, прийшлось докласти зусилля. Латекс знімається добре, як чулок. Далі описує, да? За смаком дуже сильно схожий на молодий бомонт. Але є відмінність. На мій смак цей краще, насиченіше. Я не можу поки все пояснити, але цей сир я би їла як нарізку. Якщо мілку можна і потерти, і їсти так, то витриманий бомонт я тільки буду їсти так. Розумієте? От це про бомонт витриманий. Е, значить, про мілку витриману, наприклад, вона написала так. За смаком і текстурою дуже схожий на дорогий сир Гауда. От вам, пожалуйста. Е, Міхеєвський ось він у нас. Цей вона куштувала молодим. Ну, місяць десь так.
Вона писала мені, дивіться: "Привіт! Попробувала міхеївський сир. Він, ну я не знаю як, я переводжу вам, бо пише вона російською мовою. Написала "потрясающий". Спочатку він мені показалось, що гірчить. І це дійсно так. Там є оця нотка, є. Но потім, потім смак розкрився. Розумієте? Е, як на мене, як би я описала? Ну, давайте підемо так. Перший в нас з'явився Мілка. Е, Мілка. Я не буду порівнювати з якимись магазинними сирами. Чому? Тому що конденсат виступав. Тому що я не особий поціновувач сирів. І як люди, от у мене приїхала, наприклад, клієнтка, да, зараз ми перейдемо до цього, я розповім про це. Є люди порівнюють, нагадує той смак, нагадує той, я так не можу сказати. Я робила їх і підбирала їх під, ну, як під свій смак, да, щоб мені подобалось, а не щоб він був схожий на якийсь то там сир. Мілка. Вона більш м'якенька за текстурою. Ну, якщо, наприклад, порівнювати, да, от серед них. Вона зварена на заквасках різних. Тут комбінація двох заквасок. Вона дійсно має в собі легеньку кислинку. По солі вона середньої просолки, вона солиться, як і там качота і всі остальні сири, шість годин на кілограм сиру. Потім в нас з'явився бомонд. Бомонд за своєю текстурою більш м'який. В нього немає ніякої кислинки, зато в нього навпаки є така пікантна сладість, я би сказала. От, як на мене, наприклад, да, я б також е, мілку більше використала, там, якщо потрібно, в салат або натерти. А бомонд, ну це так, знаєте, більш інтелігентно до кави, до чаю. От якось так. Е, мармур. Мармур більш твердіший за консистенцією, ніж бомонд. Він за консистенцією більше схожий на мілку.
Але за смаком, ну от я не знаю, я ж вам казала, от у мене клієнтка, да, приїздила, в неї дуже син полюбляв. От вона мені казала, нам цей сир нагадує Звенигора, здається, вона казала. Хтось мені ще казав, що із комовської серії якийсь є сир, схожий на наш мармур. Ну, тобто, бачите, один і той же мармур, а людям одним Звенигора, другим Комо, третім ще щось. Ну, не знаю, я ж кажу, я так не вмію описувати, як, як, як. Потім в нас з'явився Міхеєвський. Цей більш твердий сир. Більш твердий, сразу кажу. В нього зовсім інша технологія. В нього інша абсолютно закваска, хоча закваски всюди різні. Е, твердіший, тому що, я ж кажу, що різниця і технологія, і він дійсно, коли е, добре визріє, ну, там місяць, два і далі, в нього з'являється така, знаєте, легенька ця гірчинка, і потім після неї вже відкривається весь аромат смаку. Взагалі, я хочу вам сказати, чому так? Тому що ми привикли холодний сир хапати до рота, і ми не відчуваємо того смаку. А потім, коли да, ми поплямкали поета, тоді відкрився. Це все тому, що я вже вам розповідала, всі сири потрібно вживати теплими. Тобто не з холодильника взяли бутербродів, наробили, а просто достаньте його раніше. Або на ранкові бутерброди, канапки достаньте з вечора. От лягаєте спати, достаньте сир, і нехай він буде на кухні, нехай він буде кімнатної температури. І вранці, коли ви зробите цей бутерброд, ви зовсім інший смак сиру в роті почувствуєте, ощутите, відчуєте. Тепер останній наш сир Міма, да? Міма – це було моє творіння, і задумки такі були. Це поєднати два найпоширеніших, оцих найулюбленіших сири воєдино. Е, значить, закваска в мімі, да, вона як в одному із них. Е, Смак, ну, смак кожному різне нагадує. Текстура буде різнитися і від цього, і від цього, бо технологія там геть інакша. Е, той сир буде більш твердіший, аніж ці. І він буде більш солоніший. Е, Мілка, мармур і бомонд. Ці сири соляться шість годин на кілограм. Е, Міхеєвський солиться довше. І Міма солиться довше. Міма солиться вісім годин на кілограм сиру. Міхеєвський солиться десять годин на кілограм сиру. Тобто, в залежності від того, наскільки твердіший сир. Розумієте? Е, всі майстер-класи вже відзняті. Якщо восени ми стартували, в нас була Бомонд і Мілка, то в цьому році я відзняла і на мармур майстер-клас, і на Міхеєвський майстер-клас, і вчора відзняла на Міму майстер-клас. Е, всі вони у доступі, можна придбати хоч усі, хоч виборочно якісь, хоч взагалі один лише. Ціна поки що незмінна, як і оголошувала я в минулому році. Е, ціна майстер-класу п'ятсот гривень одного. Тобто, якщо ви вибрали, наприклад, Міхеєвський, то п'ятсот гривень Міхеєвський. Вибрали ви Міхеєвський бомонд, значить, кожен по п'ятсот, це вже тисяча. Тобто, в залежності від того, що ви хочете. За ці кошти, за ці кошти ви отримуєте круглодобове, цілодобове доступ до майстер-класу, до відео. Також любі незрозумілі для вас запитання ви маєте змогу задавати, і на них я буду відповідати, ну і відповідаю позачергово, ну тобто, як написали, ну по можливості, звісно, якщо я там приймаю роди або варю сир і не можу взагалі до телефону підійти, то, звісно, я відразу не відповім. А в усіх інших випадках То ви задали питання, я вам на нього відповіла. Нема такого, там, що вони висять не відповівши там по декілька днів. Ні. Е, всі остальні е, інформаційні відео по типу там, а як зробити розсол чи ще щось, як розвести фермент, це все є у нас у відкритому доступі, за це ми гроші не беремо, тому що я знаю багато ой, майстер-класів такі, які навчають курси, як вони кажуть, да? Курс там, навчають варити сир, і ціна береться, ну там, в залежності у кожного по-різному, але, але більше тисячі це однозначно. У когось тисяча триста, в когось півтори, в когось і вище. І що ми там бачимо? Майже всюди початок іде з чого? Кисломолочний сир, там халумі, рікота, качота. Це все є у нас у відкритому доступі, і за це ми гроші не беремо. Можливо, треба було, не знаю. Але я вважаю, що це все класика і, ну, понятно, що є свої нюанси, які з першого разу не всім зрозумілі, але це все можна запитати, це все можна проконсультуватися. І все. А ці всі, я ж вам ще раз кажу, майстер-класи готові зустріти вас з розпростертими об'ятіями, обіймами. Один, два, три, хоч усі п'ять. Як тільки ваша душа забажає. Тому чекаємо вас у приватні повідомлення. Вибирайте, який саме сирок ви би хотіли придбати. До речі, <laughs> придбати можна не тільки майстер-клас, бо є такі, нас дивляться, хто взагалі не тримає худобу. Але замовляють окремо просто сирочки. В такому випадку можна замовити окремо сирочок, просто зараз це обмежена кількість, ну а дасть Бог, ось розберемося з останніми окотами, з козенятами, і це все піде в більш уже більших пропорціях, і тоді вже ми зможемо приймати всі підряд замовлення. Є у нас вже замовлення на березень, є замовлення на лютий. Люди пишуть, люди бронюють, тому ціни по сирам дізнавайтесь також у особисті, кого що цікавить. Ви можете писати мені на Viber, ви можете мені телефонувати. Можу сказати так, що Там ціни різні, да, паніри, там е, качоти і так далі, і тому подібне. Е, Там різниця ціна. Авторські сири е, до місяця термін шістсот гривень, е, від місяця сімсот гривень кілограм. Ось так. Тому вибирайте і чекаємо вас у особистих повідомленнях.